І тому я хотів би запросити пана Андрія Семченко, директора з корпоративного бізнесу страхування компанії, страхової компанії «ІНГО».
Так, я щось маю клацати, да? Так. Да. Да, дивіться, я розкажу вам про страхування. Це така, ну, не сама весела тема, тому я спробую розказати про це цікаво і дуже швидко, щоб не зайняти ваш час. Е, так, е, тут було у нас і про риск-менеджмент, про всі ці історії, як це працює. От якщо ви щось хочете робити, у вас є чотири, власне кажучи, варіанти рішення. Нічого не робити, уникнення рішення, знижити ризик, да, зробити якісь заходи, щоб, умовно кажучи, вашу там будівлю може залити, може поставити якийсь бар'єр, воно не буде її заливати. Передача ризику, це те, про те, що більш популярно буду розказувати. Ну і прийняття ризику, припустимо, у вас є мережа автозаправок, у вас весь час хтось кожен день виїжджає з пістолетом, який там людина заправлялася, ви просто для себе приймаєте це, що за даність, да, і вкладаєте це в кошти, що це є ваш операційний ризик. Я вам більш детально розкажу про передачу ризику, то є страхування. Дуже коротко. Ось ці зайчики-котики, десять компаній, вони, в принципі, більш-менш орієнтуються в страхуванні, і десь сімдесят відсотків всього ринку це от накриває ці десять компаній. А це ті, хто якраз от більш цікаво, якщо ми про бізнес, то це про страхування юридичних осіб, це десь в мільярдах, це скільки вони збирають премій. Нацбанком перевірені, красиві. Зараз Нацбанк молодець, чистить ринок доволі суттєво. Зараз вже десь п'ятдесят три компанії ризикових залишилося і десять, які займаються страхуванням життя. Так, я трошки таких от картинок назбирав, просто щоб було розуміння, як воно інколи буває. Це не дуже великі збитки, але просто щоб було зрозуміння масштабу. Це вітерець буває таке, це доволі часто в центральній Україні ми можемо бачити. Це все наші живі кейси. Е, так, що тут у нас? Тут у нас пожежа була, задимлення. Це був прильот напроти костьола, якщо знаєте, це якраз от у нас був тотальний збиток, ми від війни його страхували. Ось, це напроти будівля була. Е, це якісь хлопці вирішили щось пограбувати. Поїхали, але ненадовго, зараз сидять, сидіти будуть довго. Е, так, от, оце зерносушалки, вони горять дуже часто. Вам можу сказати, що якщо ви, ну, там, маєте дотичні до аграрного сектора, то ви точно знаєте, що ця історія горить, горить дуже добре. Це просто як розхідний матеріал. Так само, як і комбайни, і тракторці, які працюють в полі. Чому? Тому що там треба проводити певні регламентні роботи, але коли в тебе посівна, навряд чи ти всю цю історію будеш встигати робити. Але це, це, це ризик, його теж можна застрахувати. О, тому сівалки, елеватори – це, в принципі, must have, горить дуже добре, а ще краще горять маслоекстракційні заводи, тому що вони, от ми коли оцінюємо ризики, то маслоекстракційні заводи – це майже як нафтохімія, ось, тому що там схожі процеси. От, що наче з першого погляду не очевидно, але так є.
Е, так, що тут? Тут у нас підпалили. До речі, останнім часом, я от останні роки бачу, що дуже багато збитків, саме хтось щось підпалює. Як це може бути? В тебе є конкурент, ти йому не подобаєшся, тебе підпалили. Е, є, бувають такі пожежі, коли теж підпали, коли ти на якийсь новий ринок хочеш зайти, і ти знову якимось хлопчикам не сподобався, вони тебе підпалили. Знайти, до речі, дуже важко, хто це зробив. От, от реально, от скільки разів ми не співпрацювали, просто приймаємо як факт, таке є. Е, сонячні панелі. Дуже люблю сонячні панелі, дуже зараз актуальна е, тема. Що воно буває? Воно вітер буває, з красивих екзотичних речей, гризуни люблять їх їсти. Потім там є ще кабеля, які роздають, їх теж люблять красти. Красти люблять в великих масштабах. І коли воно погано загороджено ще, і там якась дірочка з'являється, туди можуть козочки якісь пробігти, і теж можуть всю цю історію покоцати. От. А саме цікава історія, це коли воно наче все таке красиве і ціле, а поряд десь бахнула блискавка, а вже нічого не працює. Такі випадки у нас теж бувають, буває доволі часто. От. Е, так, що тут? Е, а, тут оце в Одесі у нас щось, земелька трошки поповзла, воно тут теж все поповзло. Це, до речі, часто буває, тому що хто дотичний до і вітра, і для сонця, ви знаєте, що воно там під такими схилами спеціально будується, коротше, от буває таке. Тут у нас водичка залила, водичку заливає дуже часто, в Києві дуже погано спрацьовують всі ці системи, які пов'язані з відведенням води, і тому, якщо ти залишив машину в Гулівері, будь дуже обережним. От. Е, так, що у нас тут? Е, це у нас теж підпалили, щось згоріло. А, це у нас багато курочок згоріло. А, ні, ні, слава Богу, тут не було курочок. До речі, тут не було курочок. От, він був пустий. А це якраз от конкуренти. От люди вирішили вийти на новий ринок, е- і їм наче як сказали, що не треба це робити. Я з сумними картинками закінчив. Міг би ще по людей порозказувати, але це ж, ви розумієте, не дуже правильно, не буду. Е, так, е, я вам тут привів декілька варіантів випадків, що буває. Тут можна ще, дивіться, такі от, де як часто воно буває і яка сума збитку. Водичкою заливає часто, збиток невеликий. Пожежа буває не дуже часто, але якщо станеться, то вже, в принципі, все. Щоб ви розуміли, пожежники, коли приїжджають, вони не тушать вашу будівлю, її вже не потушиш. Вони просто роблять так, щоб воно далі не почало горіти. Це, це потрібно розуміти. Стихійні явища, ну, тьфу-тьфу-тьфу, нам більш-менш в Україні з цією історією повезло, але знову ж таки, Центральна Україна часто блискавочки бувають, буває тиск снігу, що у нас ще? У нас трошечки, ну не трошечки, а часто Калуш заливає все, що там є, воно там дуже непогано плаває. І теоретично, але з певністю там, раз в п'ятдесят років може бути десь землетрус ближче до Карпат, трошки Одесу може потрясти. Протиправні дії третіх осіб не часто, ну і, і не дуже багато, але, але є, але є.
Так, що я вам хотів розказати, що можна застрахувати, якщо ви є? Три основні речі. Це люди, люди – це найважливіший актив. Медичне страхування дуже рекомендую перш одразу робити, якщо є можливість. По-перше, ви за рахунок медичного страхування можете базу оподаткування зменшити, самих розумних, красивих залишити у себе, щоб вони у вас, власне кажучи, далі і працювали, частина соціального пакету і, власне кажучи, непоганий рівень клінік. Тобто зазвичай, якщо плюс-мінус нормальною страховою працюєте, то вони вас в нормальні клініки будуть відправляти, нормальний сервіс. Ну і потім, власне кажучи, можна за цей сервіс питати. От, ну, в цілому непогана історія. Друге, це, власне кажучи, ваші ключові активи, це майно. Я ще окремо якраз про заставне майно поговорю. Тут люди з банків виступали, просто важливий меседж вам хочу донести. Це майно. Третє – це відповідальність. Це якщо ти накосячив перед кимось, та, умовно кажучи, в тебе є, в тебе є офісний центр, в тебе там вазон впав людині на голову, не дай Бог на машину, це теж може бути застраховано. Ну, транспортні засоби – це база, це з тим, що ми, як люди, з вами, мабуть, найчастіше всього працюємо. От якщо ми говоримо про майно, дивіться, банк. Вам банк дає заставу і каже, вам потрібно застрахувати майно. Ви берете заставу, ваше майно об'єктивно коштує сто одиниць. Банк оцінив його в п'ятдесят одиниць і скаже вам, застрахуйте в п'ятдесят одиниць. Це погано. Тому що якщо у вас повністю згорить ваша будівля за п'ятдесят одиниць, страхова компанія заплатить вам двадцять п'ять одиниць. Поясню чому. Тому що вже на базі у вас була занижена вартість майна. Тобто ви не на всю суму застрахували, скільки коштує його відновлення, а на половину вартості. Оцей принцип пропорційності до вас застосує страхова компанія. Це дуже важливий момент. Тому коли ви в заставу здаєте своє майно, ви не по оцінці банка дивіться, яку під, будуть, будуть підганяти під вартість застави. Ви завжди дивіться, скільки буде фізично коштувати відновити ваше майно. Це дуже важливо. Дуже багато кейсів у страховиків. Потім в результаті сідає страховик, сідає банк, сідає клієнт, і всі разом же якось шукають якесь рішення, щоб всім було добре. Це, це, це з практики, це записано грошами, це записано десятками мільйонів гривень. Будь ласка, звертайте на це увагу. Так, по майну від всіх зовнішніх ризиків можна застрахуватися. Тобто ви можете від всіх зовнішніх ризиків, ви можете застрахувати свої виробничі лінії від внутрішніх поломок, від перепадів електроенергії і ключове, ключовий момент. Є така штука – перерва в господарській діяльності. Тобто, якщо щось сталося і ваш бізнес кожен день не може виробляти вашу продукцію, да, а у вас є кошти, ви маєте платити людям зарплату, у вас є кредитне навантаження, у вас є комунальні платежі. От ця історія, це страхування перерви у господарській відповідальності, господарської діяльності, допоможе вам кожен день, поки не працює ваше підприємство, страхова компанія вам буде фінансувати кожен день простою вашого господарства. Це дуже легко рахується насправді, тобто береться ваші цифри, ваш бізнес-план і заздалегідь зі страховиком прораховується, скільки в день ваше підприємство, власне кажучи, генерує або профіту, або які витрати несе що, щодня на його підтримання. Дуже важлива історія, дуже рекомендую. Мабуть, буде питання, скільки то все коштує. Е, якщо страхування майна, то це десь від нуль цілих нуль п'ять відсотків десь до нуль цілих одного, нуль цілих дванадцять відсотків від вартості майна. Ця штука десь на тридцять відсотків від цих тарифів дорожча, ну це плюс-мінус тотожна історія. Е, Вантажоперевезення, ну тут все зрозуміло, страхується вантажоперевезення, нічого особливого немає. Транспортні засоби ви краще за мене знаєте, як воно там страхується, скільки воно коштує. Ну і актуальна тема – це, власне кажучи, від війни. Тобто, по факту, і майно, і транспортні засоби, і вантажі можна застрахувати від війни. От, від війни в контексті всього, що може прилетіти, або всього, де ви можете, не дай Бог, там, або ваші співробітники е, підлеглі наїхати на міну, якщо ви там комбайн, припустимо, є. Є зараз програми, які Є Б Р Р запустили, вони молодці, класні умови дали, величезна їм за це дяка. Е, так, що тут, що тут, що тут? А, ось тут вже більш детально, якщо ми говоримо про медицину, те, що я на самому початку говорив, бо люди, по факту, ваш ключовий актив. Раджу за обмеженості коштів починати з людей. Якщо є зайві кошти, є можливість застрахуватися, рекомендую страхувати людей. Це можуть бути і критичні захворювання, які можуть бути знайдені у людині там, протягом того, як вона працює, не дай Бог, там якась онкологія чи ще щось. Може бути нещасний випадок на виробництві, доволі часта історія. Ну і звичайне медичне страхування. Зараз от там перший, перший квартал нам показав, що дуже сильно лютує грип. Ну, буває така історія. А, все, в мене, власне кажучи, все. Я сподіваюся, за десять хвилин вправився. Дуже вам дякую.
Дякую, Андрію.